Дуже дякую, шановні колеги. Пане Василю, я думаю, ви мене поставите більше до завершення, <clears throat> бо поки що я перебуваю в такому легкому шоці і трансі від всього почутого. Я повністю погоджуюся з тим, що без масштабної амбітної рамки, що ми будуємо, ми не зможемо зрозуміти, які функції людей нам потрібні. Тому що особисто мій досвід, він є доволі таки болючим. Я абсолютно не переконаний в тому, що українці є працелюбною нацією, і я з цим перечаюся, ну, виходить так, що я з цим сперечаюся всім своїм життєвим досвідом. Я намагався побудувати вісьмиповерховий будинок у Вишневому, я його побудував, але мені довелося вигнати декілька бригад українців, найняти турок. І турки будували втричі швидше, ніж будували українці. А зараз у нас з 2016 року в моєму благодійному фонді працює проект «Омріяна кар'єра». Ми намагалися сприяти безробітнім в працевлаштуванні. Ми ж розуміли, ми маємо дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Вони ж нещасні такі бідні, вони ж опинилися в новому місці, їм погано, їм треба допомогти адаптуватися до ринку, скласти резюме. Ми не можемо набрати людей в цю програму. І в якусь мить я зрозумів, що робота, професійна самореалізація серед українців взагалі не є цінністю. Можливо, це пішло з 1917 року, бо, ну, хто пан? Ну, пан не працює. Працює лох, а всі ж хочуть бути панами. От якось так викрутитися для того, щоб мати все і не робити нічого. Коли на співбесідах виходить одне з перших питань, а скільки ви будете платити? Тобто не питання, що треба робити. Люди не хочуть працювати, люди хочуть мати гроші і не працювати. Я, пане Михайло, ви, по-моєму, говорили про паритет вакансій і... Перепрошую, Олександре. На мій погляд, це катастрофічна ситуація, тому що відсотків 70-80 з тих, хто зараз стоїть в центрах зайнятості, вони не збираються працювати. Вони стають для того, щоб отримувати халявні гроші. І коли зараз у нас стоїть проблема в тому, що на станціях техобслуговування немає майстрів, які півтора року мені не могли замінити коробку передач. Ну немає їх. А немає ремонтників, немає будівельників. Біда не в тому, що люди виїжджають. Я десь після одного з круглих столів з паном Василем я погодився з думкою, що, ну, мабуть, після відкриття кордонів в Україні б вистачило би 15 мільйонів населення. Питання в тому, хто буде тут жити. Чи це будуть жити найбільш деградовані, лінкуваті, пасивні, як ви правильно сказали, або горілку в селі пити, або в Португалію їхати. Для того, щоб поїхати в Португалію, треба мати певний хист, сміливість, впевненість в собі, тобто певний рівень пасіонарності. Того, на чому століттями виїжджали Сполучені Штати Америки, бо вони наче магніт, вони притягували до себе найбільш пасіонарних. Пасіонарні українці, які втомилися від перепон в Україні, вони виїжджають в Сполучені Штати, там, де легше реалізуватися. Виходить запитання, а хто залишається тут? Якби ми мали 15 мільйонів найбільш пасіонарних підприємців, бізнесменів, інтелектуалів, які б рвали дупу для створення своїх продуктів і захоплення всього світу навколо, цього було б достатньо.
Пасіонарів на бізнесменів і
От склали, розумієте, якщо стартап народжується навіть тут і продається на весь світ, то тут би грошей було б достатньо для того, щоб винаймати потім компетентних людей.
Стартапами економіку хочете? Стартапами економіку хочете?
Дивіться, мене наразі жахає інше, що найбільш пасіонарні виїдуть, а залишиться 15 мільйонів, які не захочуть ані відбудовувати, ані працювати, ані грошей вони не матимуть. Друга дуже болюча думка, яку я навіть боюся озвучити, але вона мене дуже, вона стає дедалі актуальнішою. Українці сьогодні гинуть для звільнення територій, для заселення яких потім доведеться завозити пакистанців і афганців. Я сумніваюся, що хтось із притомних українців повернеться, щоб жити на зруйнованих Авдіївці, в Бахмуті, навіть деякі території в Київській області, в районі села Мощун, яке дуже сильно постраждало. Ці території серед багатіїв українців вважаються тепер такими ураженими. Ну, який сенс народжувати дітей, будувати собі маєток, якщо дитина не зможе піти побігати в ліс, бо ліс може виявитися замінованим. І це ще не десятиліття. Тобто територій буде дуже багато уражених. Кого туди заселяти і що там робити, це велике питання.
А держава тобі запропонує кредит на розмінування, який ти маєш проводити самостійно.
І ще потім вдома збирати дрони. Тому, ви знаєте, якщо говорити
Сьогодні дрони, завтра.
про омріяну країну, я чітко розумію, що ми не зможемо, як правильно говорилося, вирішити демографічне питання, якщо ми не відповімо на інше питання, іншого порядку, <laughs> не дамо відповідь на іншому рівні мислення, навіщо жити в Україні і що ми тут будуємо. Зараз я із захопленням читаю книжки українця, сценариста Валерія Примоста. І хотів би йому привіт передати, якщо він побачить наш круглий стіл. Дві книжки «Господарі Всесвіту» і «Господарі світу» про силу сторітелінгу, про те, що гарно сформульована сторі, міф, а мрія, вони дають можливість мобілізувати зусилля суспільства, залучити сюди найбільш компетентних, найбільш пасіонарних, але для всього цього у нас має бути захоплююча мрія і історія. Ані Кучма як президент не мав відповіді, і зараз більшість теж не розуміє, що ми захищаємо і навіщо. Да, національна ідея, вона може мати абсолютно різні визначення, тобто чи це національна ідея, національний міф, національна сторія, ну, по-різному її називають, бо, знаєте, національна ідея має дуже такий присмак вишиванки і шароварів. У нас цієї відповіді немає. Якщо ми дамо відповідь, то я не виключаю того, що навіть з Європи, не те, що з країн Балканів чи з країн Балтії будуть приїздити в Україну, щоб жити, працювати і реалізовуватися. Можливо, навіть з Німеччини, Франції, можливо, з Польщі. Все залежить від яскравості тієї амбіції, тієї рамки, яку ми собі поставимо. Поки що ми ставимо собі рамку якось вижити. Мене жахнуло те, що 29% українців за кордоном.
Ну, така оптимістична.
Ну, оптимістично. Мене жахнуло те, що ми займаємо третє-четверте місце за рівнем відтоку мізків, тому що мені б хотілося, щоб 15 мільйонів переважно у нас залишалося мізків, от, а не ніг, дуб, животів і всього того іншого. Ми поки що їх втрачаємо. Тому давайте мріяти амбітно про те, щоб побудувати одну з найкращих країн в світі. І питання в тому, як це зробити, нас приведе до того, як же ж залучити людей з усього світу, найкращих людей з усього світу. От, тому демографічна політика впирається в стратегію України. Ну, над цим ми будемо працювати. Дякую.